Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні у нашій студії гість Микола Карапетян, міський голова Радивилівської територіальної громади, голова обласного осередку Асоціації міст України. Вітаю вас, пане Миколо.
Дякую.
Розпочнемо нашу розмову з традиційного наприкінці року запитання. Як минув для Радивилівщини, для Радивилівської громади 2024 рік? Він був складний для всіх, був неоднозначний, він вже нарешті закінчується. Як ви його прожили?
Ну, 2024 рік складний в питанні тому, що ми знаємо, у нас йде війна. Ті складності, які і моральні, і такі фінансові, це за рахунок війни, яка сьогодні є на нашій території. Ворог на нас напав. Оце одне з основних питань, скажімо, по складності. Так. А в цілому 24 рік пройшов як фінансово, так і в роботі задовільно. Тобто ми виконали бюджет, ми зробили ряд робіт в освіті, в дошкільній освіті, в медицині, що радує, скажімо, да, благоустрою. І я рахую, що 24 рік пройшов для Радивилівської громади благополучно.
Тобто є актив, з яким можна йти спокійно у 2025, попри всі складнощі, ви до нього готові?
Да, ну є речі, які, скажімо, щось ми не доробили, і в планах вже відповідно на 25-й рік ми плануємо доробити деякі роботи. В цілому, в будь-якій ситуації ти плануєш, от і плануєш, а в кінці року ти дивишся, виконав ті плани, які ти планував, скажімо, за попередній рік. От в нас, я думаю, так, на відсотків 99 ми виконали все те, що планували у 2024 році, і десь є якісь перехідні питання, перехідні роботи на 25-й рік, але я думаю, ми з тим завершимо.
Ми ось згадували за фінанси і, власне, вже довгий час серед законодавців розглядається питання передачі повноважень зі справляння місцевих податків і зборів від податкової служби до органів місцевого самоврядування. А як ви, як голова громади, ставитесь до такої ідеї?
Ну, ви знаєте, я з тим питанням не тільки, от, скажімо, законодавці почали зараз обговорити, я це питання вже обговорюю, мабуть, років 10. Тому що на багатьох нарадах, скажімо, да, стоїть питання виконання бюджету. Ну, відповідно, бюджет виконує, скажімо, там міська чи сільська рада, да, там десь на виконання. Але в цілому, якщо взяти глобально, да, ми ж не маємо певний вплив на бізнес, на підприємства по справлянню податків. От. І завжди, от я завжди говорив, де б я на нарадах не був, я завжди говорив, дайте нам можливість, скажімо, да, от, функції податкової. Коли ще в ті далекі часи був такий фінансовий інспектор, який, наприклад, ходив, хтось там торти пік, хтось хліб пік, і він дивився, от, платив він податки, зареєстрований. От. До сьогодні, якщо взяти де юре, ми не маємо права, скажімо, прийти до того самого бізнесмена, підприємця, керівника підприємства і запитати, платиш ти податки, не платиш ти податки.
Хоча, як на мене, власне, сама ідея децентралізації мала би це теж включати.
Це абсолютно, абсолютно. Ми ж, от, наприклад, земля, от податок на землю, да, він справляється 100% міський бюджет. Тут ми десь маємо якісь певні рычаги, скажімо, да, ми десь ходимо, от, маємо певні якісь завдання, от, і ми це робимо. Але в подальшому, от в подальших податках, скажімо, там і податок доходу з фізичних осіб, там і акцизний збір, і багато-багато інших, ми нічого не можемо зробити, тому що немає інформації. От зараз трошки така пішла співпраця з податковою, вони нам дають інформацію про, скажімо, неплатників або яка є заборгованість по податках. От. І в даному напрямку вже наші працівники починають працювати. А в цілому та ідея, щоб передати на органи місцевого самоврядування от ті функції, це я схвалюю, це дуже корисна буде річ для органів місцевого самоврядування.
Якщо це відбудеться, чи є у вас важелі для реалізації таких повноважень?
Ну є, ну, у нас вже є, у нас от в місті Радивилові була податкова, зараз трошки там їх скорочать, взагалі заберуть. От у нас, наприклад, я вам скажу, є інспектор з благоустрою, да? Його функція інспектора з благоустрою, він ходить по, скажімо, населених пунктах, дивиться, викидає сміття, мають вони договори на сміття, це перше, що треба робити, да? Прибирають вони в своїх подвір'ях, там в законі от, чітко написано, що якщо це приватне господарство, вони до осівої повинні прибирати свою територію. Це він робить, виписує протоколи, ну, аналогічна ситуація фінансовий інспектор, от, як він буде називатися, податковий інспектор, він так само може ходити, от, дивитися, хто платить податки, хто зареєстрований, хто не зареєстрований, тому що у нас багато є, наприклад, на ринках люди, які не зареєстровані, а торгують. А це все податки, це ж і освіта, і медицина, ну це...
Ну, ті люди були б проти, про яких ви згадуєте.
Ні, ну, розумієте, є два кінця. От. Є чорне і біле, хтось буде проти, а хтось, наприклад, багато, от, у нас є великі підприємства, да, які, от, скажімо, ними спілкуються, вони за податок, тому що вони знають, От у нас є депутати, які мають великі підприємства, і вони знають, що кожна копійка десь ділиться, то на дитячий садочок, то на освіту, то на медицину, то на благоустрій. От, як не будуть платити податки.
Власне, велика громада і передбачає закривати чимало питань і фінансових. Наскільки мені відомо, після завершення процесів децентралізації, про яку ми ось говоримо, на території колишнього Радивилівського району утворено три громади було. Це Радивилівська міська, Крупецька і Козинська сільські громади. І при цьому Радивилівська громада прийняла всі установи, заклади, які обслуговували мешканців всього району. Як справляється Радивилівська громада з такими питаннями фінансовими і чи виникають при цьому певні проблеми? Адже ми розуміємо, що фінансово і в наш складний час це доволі непросто.
Да, ну, ви дали слушне питання, фінансове це не просто. Коли нам передали, скажімо, всі установи, організації, комунальні підприємства, це, скажімо, і відділ освіти, районна бібліотека, районна лікарня, там, районна спортивна школа, там, ну, багато-багато інших, скажімо, будинок школяра, музична школа, це були районні. І фінансувалися вони з районного бюджету. Тобто район був дотаційний в той час, ну, мало того, що він був дотаційний, відповідно, весь район, от всі підприємства, які були на території району, вони сплачували податки, і фактично ці заклади фінансувалися, плюс ще була дотація. Сьогодні ми залишилися з даним процесом, от місто Радивилів, Радивилівська громада, один на один. От з даними підприємствами, з даними проблемами, тому що проблем багато. Основні проблеми, це ми знаємо, це фінансові. В будь-якій галузі не буде фінансів, не буде відповідно якогось життя. Ну, от, наприклад, я <laughs> один приклад візьму, от районна лікарня. Да, вона була районною лікарнею, зараз вона міська лікарня, міська Радивилівська лікарня. От, і, ну, тільки за той рік ми, скажімо, заплатили з загального фонду, по-моєму, там 5 мільйонів 100, ну так точно, да. І спеціально це на встановлення КТ, у нас КТ встановили, от, комп'ютерну томографію, от, 5 мільйонів 600. Ну, чому так багато? Бо тому що, ну, приміщення, воно відповідно по ДБНах з таким ремонтом, там, свинцом, двері і так далі. Так воно дорого, да.
Має відповідати.
І це все за рахунок коштів міського бюджету. Тобто, от, фактично ми в тому році, 24-му році, ми, скажімо, витратили на лікарню 11 мільйонів. Ну, це для бюджету, ну, міста, це фактично почти 10%. Це дуже багато. Ну, от, спираючись на факти, от, як я розмовляю зі своїми колегами, там, скажімо, з Козинської громади, з Крупецької громади, от я хлопцям розказую, кажу, хлопці, раніше ми ж всі працювали на даною лікарню. Сьогодні їхні люди так само лікуються в нас, от, проходять комп'ютерну томографію, лікуються в роддомі, народжують і роблять операції і так далі. Але не копійки з їхніх бюджетів, от, не в міський бюджет вони не дають. Тому що от ми сьогодні, наприклад, от, ну, я взяв такий приклад однієї лікарні, да, ми осталися один на один.
Все навантаження на міську.
От, да. Все навантаження. От говориш своїм колегам, мене вам іде ПДФО. Ну, я вам скажу так, от по цифрах. У мене в тому році буде десь ПДФО від лікарні, міської лікарні, десь порядка 8 мільйонів. Да? Але ми дали 11 мільйонів. Тобто, розумієте, ну, крім того, ми ще ж повинні якийсь благоустрій робити, да? Тому що люди приїжджають і, ну, сміття забирати і так далі. Тобто нам не вистачає цього ПДФО, що лікарня заплатила. Оці питання, це не такі питання Радивила, я вам скажу, це питання і Рівного, і Дубна, і багатьох міст. Оце стоїть питання, ну, у нас налажене більш-менш питання з освітою, з дошкільними закладами, тому що є в містах, що навіть в дошкільні заклади люди ходять з інших громад, а значить, громада не компенсує.
Та є така не одна.
От.
Але ви зачепили медичну тему і хочу відзначити, що ви одна з небагатьох громад, хто в такий складний час, і навіть зважаючи на ось 3 роки повномасштабного вторгнення, ви не закрили жоден медичний заклад на території громади. При цьому, що громада – це 20, нараховує 21 село, наскільки я не помиляюсь, так?
Да, да.
Як вам це вдалося, оскільки я пам'ятаю ще ту таку гостру тему, коли жваво обговорювалися медичні ФАПи і районні лікарні, первинка, вторинка, і ви все ж таки змогли не закрити, не скоротити і лишити медичні заклади на своїх місцях діючими.
Ну, ви знаєте, в сільських населених пунктах одне, що там залишилося, це ФАПи, амбулаторії, і, відповідно, там проживають люди. От, відповідно, наша інфраструктура, дорожня інфраструктура, вона не є в такому задовільному стані, щоб сьогодні швидка там чисто на щелчок пальця вона змогла приїхати, скажімо, 20 кілометрів, є такі населені пункти у нас, де є 20-22 кілометри, там 18 кілометрів. От, і є погана дорога, скажімо. І коли в даному населеному пункті там є фельдшер, да, скажімо, він може першу медичну допомогу надати відразу, тобто зміряти тиск, артеріальний тиск, да, дати якийсь укол, скажімо, і багато-багато чого іншого. І от стоїть питання, Треба це робити. Я думаю, треба робити. Треба робити, щоб все-таки ті фельдшерські акушерські пункти, вони залишилися в громадах, в сільських населених пунктах. Тому що, ну, як для мене, це, скажімо, ну, для мене низько буде закривати. Ми будемо старатися, ну, можливо, неможливо все робити для того, щоб дані заклади не закривалися. Тому що це є життя людей. Як би не було би це пафосно, звісно, це є здоров'я людей і легко закрити, а потім ти вже його не відкриєш.
Здоров'я першочергове, зрештою.
Просто тут прогалина в НСЗУ, тому що вони фельдшера не прирівняли там не до медсестри, там, не до лікаря, а просто от фельдшер. От, і вони не фінансуються з НСЗУ, вони не фінансуються. І тут стоїть питання, якщо ви хочете фінансувати, у вас є кошти для того, наприклад, у нас ПМСД є, та, первинка. От, якщо у вас є, хватає коштів, наприклад, да, то ви фінансуєте. Не хватає коштів з місцевих бюджетів. Немає коштів місцевих бюджетів, тоді закривайте. Ми стараємося цього поки не робити, не закривати.
Гарний приклад показуєте. Пане Миколо, Радивилівщина від початку повномасштабного вторгнення, певно, що одна з громад, яка прийняла чи не найбільшу кількість ВПО, внутрішньо переміщених українців, які оселилися і в самому Радивилові, і в різних селах, які входять в громаду. І наскільки то було відчутно взагалі для Радивилівщини?
Ну, на початку 2022 року, з березня місяця, Радивилів прийняв близько 2240 внутрішньопереміщених осіб. На початку це було...
Це, можна сказати, ще одне таке село.
Да, ну це дуже велико. На алтарі, ви знаєте, на алтарі села такого нема, щоб в селі було б 2200 осіб. Да? Ну, тяжко було, тому що не було, скажімо, де їх розмістити. От, розміщували більше в приватному секторі, хтось знімав квартири. От, треба було і людей накормити, і вдягти. Там, ну, це вся громада скооперувалась, дуже допомагали нам багато наші польські партнери, от, наше місто побратим Перечин в Закарпатті, дуже багато от, вони надали допомоги для того, щоб ми, мов, щоб наші внутрішньопереміщені особи, да, люди мали б дискомфорт. Тобто ми старалися робити все можливе для того, щоб от, і 2240 сьогодні менше, сьогодні, наприклад, на от сьогоднішній день приблизно 680, по-моєму, у нас ВПО.
Але є такі, що лишилися
Да, є такі лишилися, але у нас от я аналітику робив, скажімо, трошки більше було. Зараз на сьогоднішній день у нас 51 дитина відвідує дошкільні, середню, загальну середню освіту, тобто 51 дитина.
Інтеграція відбувається своїм.
Все. Да. Хтось уїхав, хтось ще приїхав, тобто, ну, от в таких десь масштабах.
Радивилівщина стала першою громадою, де був реалізований такий пілотний проект, як модульне містечко. Не так давно про це, ну, тільки ліниві ЗМІ, певно, що не писали. Дуже багато було написано, показано, зроблено, і це було таке нововведення на території громади, за в тому числі кошти, я так розумію, що і спонсорські, і міжнародних організацій, так, і а взагалі, чи виправдало себе це модульне містечко, чи було воно потрібне, чи це просто був такий піар заради піару?
Ну, ви знаєте, для людини, яка позбулася житло, от, це піаром не можна назвати, коли ти даєш людині житло. От, нами разом з обласною, на той час обласною адміністрацією, от, скажімо, був такий діалог, чи можемо, оце ми започаткували це з обласною адміністрацією, чи ми можемо виділити землю для встановлення тимчасових будинків. Тому ми на то пішли, ми виділили в хорошому місці, близько сквер, от, ліс, от, і встановили 11 модульних будиночків. Значить, були кошти виділені і обласною адміністрацією, і міською радою. Обласна адміністрація закупила модульні будинки, а міська рада зробила благоустрій, тобто підвела комунікації, там, електрику, каналізацію, воду. От, громадські організації встановили дитячі майданчики, спортивні антивандальні майданчики. Значить, ну, сьогодні ми знаємо, що з електрикою є певні проблеми. Також нам дали спонсорську допомогу, великий генератор. Він хватає, скажімо, тому що дані будиночки опалюються електрикою. Да. Але там все є, там кімната, ванна. То пристосовані, да, дуже змебльовані.
Пристосовані до життя повністю.
От, і сьогодні там проживає, скажімо, 12 сімей, тобто 12 будиночків, да.
Тобто порожні вони не стоять.
Ні, там люди живуть, пенсіонери, є люди, підприємці, які працюють, є люди, які працюють, хтось в пенсійному у нас є, одна жінка працює, в лікарні працює. Тобто люди адаптувалися, скажімо, в громаду, да, і діти ходять в школу, в дитячі садочки.
Але ті люди, які проживають, вони там на постійному місці проживання? Чи ці будиночки передбачені як модульні, як тимчасові, допоки людина не знаходить постійного житла? Як це працює?
Да, ну вони тимчасові, але знаєте, ну, люди живуть, тому що в них сьогодні немає. Ну я тут приклад, там, скажімо, да, там місто Донецької області, да, людини вже немає. Тобто житло фотографії показував, да, житло розбомбили, там немає, нічого в нього немає.
Нема навіть куди вернутися.
От вони тут живуть, тому що, ну, в них виходу немає. Щось буде, бо є державні зараз програми, щось буде, будуть будуватися, да, вони получать. Але поки проживають там.
Це дуже добре, коли знаходяться можливості, і українці щоразу демонструють оцю таку єдність, виникає проблема, всі гуртуються, разом народжують ідеї, потім їх реалізовують. І дуже класно потім спостерігати результат, якщо це дійсно для людей, так як ви розповідаєте.
Ну, це український характер, треба допомогти, да. Ну, це ж і от є допомога, я кажу, люди проживають, і люди задоволені, тому що, ну, в них не було, а сьогодні знімати квартиру – це теж ж великі гроші, да. Люди задоволені.
Є така риса, коли люди між собою сваряться, але потім, коли виникає проблема, вони об'єднуються і її вирішують.
Проблема, да, об'єднуються, згуртовані, да. Да.
Та, пане Микола, ваша діяльність на посаді голови обласного осередку Асоціації міст України, ну, як на мене, це додаткова, в першу чергу, відповідальність, але адже це відповідальність вже не тільки за свою громаду, але за набагато ширше коло тих міст, які входять в асоціацію. Які кроки вже вам вдалося зробити, які маєте намір?
Ну, з вересня 23-го року мене обрали головою асоціації Рівненського відділення, тому що я член правління я з 10-го року, з 2010 року, от два члени правління, це завжди був міський голова міста Рівна, і, ну, ви знаєте ситуацію, яка була з міським головою міста Рівно, і обрали мене. Да, це, скажімо, є доповнення до своєї роботи, це є, ну, як називаємо її, громадською роботою, да. Але я до цієї роботи привик, тому що я в управлінні вже 13-й рік, от я знаю ту роботу. От, відповідно, ми разом з виконавчим директором ми збираємо інформацію від наших колег, від наших міських, сільських голів, що вони потребують, які певні є проблемні питання. Виносимо її на Асоціацію міст України. У нас там працює дуже багато експертів, юристів, от, відповідно, є лобі в Верховній Раді, там, в адміністрації президента з представників Асоціації міст України. І ми цією роботою, це кропітка робота, да, робимо збори, робимо засідання, от, виносимо на засідання певні питання, от, приїжджають модератори, навчають так само наших міських, сільських голів, от, в даному питанні.
Ну, але
Але якщо в цілому говорити про діяльність АМУ, Асоціації міст України, наскільки це взагалі дієва організація, якщо там брати до уваги попередні роки, останні роки, там до повномасштабного, після повномасштабного?
ви знаєте, я не можу поділити до повномасштабного вторгнення, да, і від тому, що Асоціація міст працювала і до того. Я вам скажу більше. Наприклад, 64%. Ви, мабуть, чули податок з доходів фізичних осіб. В прошлому році органи місцевого самоврядування залишили, депутати проголосували про, скажімо, цю суму 64%. Раніше було 60%. От, і вже в тому році різні спекуляції були. Одні говорили, що заберуть там, і депутатський корпус Верховної Ради, у них теж думка була розділена, але знову ж таки під, я скажу так, натиском і, скажімо, роботою Асоціації міст України все-таки ми втримали, цей один приклад вам сказав, от тих 64%. І сьогодні, значить, бюджети з 2025 року, всі бюджети міських, сільських рад, да, органів місцевого самоврядування будуть одержувати 64% ПДФО, не 60%, як планували. Тобто і багато різних питань, які потребують обговорення і в Верховній Раді. Відповідно, значить, от наші представники, наші експерти, наші юристи, наш виконавчий директор Слобожан, да, вони відстають позицію органів місцевого самоврядування. Це організація, яка відстає певну позицію органів місцевого самоврядування.
Якщо говорити вже про прийдешній рік, 2025, то які питання на порядку денному в асоціації є такі, які вже визначені?
Ну, знову ж таки, життєдіяльність органів місцевого самоврядування – це ті питання, які вони кожен рік вони не міняються. Тобто, от, знову ж таки, ну, одне з таких – це повернення силового блоку ПДФО в органи місцевого самоврядування. Ми вже тут військове ПДФО не беремо. От ви знаєте, що в нас вже в 2024 році забрали силове ПДФО. От я скажу по прикладу Радивилівської міської ради, у нас військової частини не було і немає військової частини, у нас був військкомат, от, але були відділ поліції, там, ДСНС, там, прокуратура, суд. І сьогодні у нас ПДФО от, з тих, скажімо, структур нас забрали. І сьогодні, наприклад, Асоціація міст України, скажімо, відстає от цю позицію, щоб дані кошти вернулися знову ж таки в бюджети. От, да.
Офіцери громади, вони ж лишились в громадах, так само несуть свої функції.
Да, вони лишилися. Ну, от бачите, тут от вони лишилися. От чим ми, опять же, мотивуємо? Ми ж, от, наприклад, Асоціація міст, вона ж повинна якісь аргументи навести, чому так. Наприклад, да, Той самий працівник поліції, він працює. Сьогодні нас теж забрали ПДФО, але його дитина відвідує дошкільний заклад, ну, приблизно, да? От, або школу, от, де фінансується в нас, наприклад, дошкільні заклади фінансуються з місцевих бюджетів, тобто на це кошти треба, їх, відповідно, не вистачає. Ну і ряд інших питань. Да.
Я вам дякую за розмову. Час ефіру ми практично вичерпали. Вірю, що ви знайдете можливості вирішити всі ті питання, які напланували, адже з досвідом і з хорошою командою це робити завжди легше. На завершення попрошу кілька слів традиційно вже для наших глядачів і слухачів.
Дякую.
І нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «Rivne LIVE» і аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Прошу, пане Миколо.
Дякую. Хочу привітати всіх жителів Рівненщини, всіх жителів нашої України з святами, які йдуть, це Новий рік, це Різдво Христове. От, побажати саме основне – це мирного чистого неба, тому що всі чекають миру, чекають маленькі дітки, чекають своїх татів, мам з війни. От, і ми, весь народ хоче цього миру. Це саме основне. Божої благодаті в кожній сім'ї, достатку, любові. Всього самого-самого найкращого.
Дякую вам за розмову і за привітання навзаєм теж з прийдешніми святами. І нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Микола Карапетян, міський голова Радивилівської територіальної громади, голова обласного осередку Асоціації міст України. І я, ваша ведуча НаталіяДемедюк. Віримо в перемогу в Збройні Сили України. Побачимось, почуємось.